Сьогодні зранку терористи продовжили обстріл наших позицій на Маріупольському напрямку. ста двадцятиміліметрових мінометів гатили по Черненку та Широкиному. Також застосовували гранатомети. На Луганському стрілецької зброї вели вогонь по Новотошківському, а з мінометів, зенітних установок та гранатометів по Кримському та Трьохізбенці. На Донецькому з мінометів обстрілювали Гранітне. Зовсім тихо було лише на Артемівському напрямку, де сьогодні в районі Майорська розпочато роботи з відновлення водогону.
Цього року уряд виділив більше двох із половиною мільярдів гривень на речове забезпечення української армії. І хоча це лише п'ятдесят відсотків від реальної потреби, у Міністерстві оборони України вже розпочали закупівлю необхідного обмундирування для бійців.
На сегодняшний день подписаны контракты по летнему полевому. Я расскажу про критические позиции. Летние полевые костюмы уже девяносто семь тысяч законтрактовано, поставлено где-то семьдесят пять тысяч. В течение двух недель доедет еще двадцать тысяч, а потом мы начинаем большую процедуру, она уже акцептована, можете посмотреть на, на сайте Вестника державных закупівель. Мы закупаем сто шестьдесят тысяч летних полевых костюмов.
За словами Нелі Стельмах, окрім цього, потрібно ще близько двохсот тисяч літніх одностроїв, тому проводяться додаткові закупівлі.
По новой процедуре у нас двенадцать компаний, которые уже шьют то, что надо Министерству обороны.
У першу чергу всім необхідним забезпечують призовників та вояків п'ятої хвилі мобілізації.
Бельем, постельным бельем, карематами, матрасами, подушками, одеялами и, наконец-то, бронежилетами, касками армия обеспечена. Я хочу, уже неоднократно писала, во всех интервью говорила, есть армия, Министерство обороны обеспечивает бронежилетами и касками всех бойцов, выходящих на работу в зону АТО. Не надо покупать каски и бронежилеты. Они есть на складе, надо надлежащим образом оформить заявку.
До осені українські бійці отримують також двісті тридцять тисяч пар берців.
Нині більше мільйона осіб проходять лікування в медичних закладах Міністерства оборони. Шпиталі та санаторії переповнені, а потік хворих і поранених військовослужбовців не зменшується. Стан медичного обслуговування обговорили під час засідання громадської ради при Міністерстві оборони України.
Вирішення цих проблем медичного забезпечення проводилися на протязі дві тисячі чотирнадцятого року, проводяться вони і понині.
Це організація управління медичним забезпеченням, лікувально-профілактична, лікувально-евакуаційна робота, підготовка, удосконалення, розподіл кадрів, визначення потреб та контроль за постачанням і використанням медичного майна, реабілітація, фінансово-економічне забезпечення діяльності військових лікувально-профілактичних закладів, установ, санаторіїв.
Мова йшла також і про забезпечення бійців АТО медикаментами та особистими аптечками.
Скоро будет ровно год, когда мы поднимали вопрос по индивидуальным аптечкам для наших военнослужащих. Год прошел. На сегодняшний день в Департаменте охраны здоровья, там есть такой працівник Прудников, лежит две аптечки учебные. Одна китайская, вторая американская. Все аптечки, которые находятся в зоне АТО, то по Министерству обороны, по Национальной гвардии, это все аптечки, которые были доставлены туда волонтерами. Очень много помогли в свое время канадцы. Поставляли самолетами.
Олександр Малиш, заступник голови громадської ради, голова комітету з питань медичного забезпечення військовослужбовців, налагоджує співпрацю з волонтерськими організаціями.
Мы с волонтерами пытаемся наладить отношения. Я предложил заключить договор о взаимодействии и партнерстве, который никак материально и юридически никого не обязывает.
Та незважаючи на деякі проблеми, у галузі військової медицини працюють чітко налагоджені механізми. Наприклад, з моменту зарахування в армію усі військовослужбовці отримують страховку. Кожен, хто дістав поранення, має право на безкоштовне обслуговування у військових шпиталях, а родини загиблих воїнів – на одержання компенсації.
Комісія щоденно засідає. На сьогоднішній день із цієї, із цієї кількості, яку я назвав тисячу чотириста десять, виплачено тисячу сто двадцять сім сім'ям. Уже виплачені кошти на су-, в сумі шістсот сімдесят дев'ять мільйонів гривень. В роботі зараз знаходиться двісті вісімдесят три, е, справи, які, е, ми чекаємо із військових комісаріатів.
Часто, щоб зібрати необхідні документи, вояки мусять подолати чимало бюрократичних перепон. Вирішити проблемні питання допоможуть у Міністерстві оборони. Для цього треба звернутися до приймальні громадян, на гарячу телефонну лінію або ж залишити скаргу у розділі «Зворотній зв'язок» на офіційному відомчому веб-сайті. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Час Ч.
Славнозвісний Б Т Р чотири Е нині освоюється елітою Збройних сил високомобільними десантними військами. Тут, на широкому лані, відбуваються масштабні навчання декількох бригад. Разом із четвірками під час тренування було задіяно чимало іншої, не менш грізної техніки. Танки та самохідні артилерійські установки, різноманітні інженерні машини, американські броньовані хамери та штурмова авіація. Вчилися вправлятися із цією залізною армадою до чотирьох тисяч осіб. Серед них як контрактники, так і щойно призвані добровольці.
Тут много чего нового. Больше стреляем, больше ездим, больше огневой подготовки. Более все сжато, более так, ну, более интересно, насыщенно.
То есть там было как-то дадут девять патронов, раз в недельку отстрелялся, а тут нормально так и стреляем, и катаемся, и вождение, то есть насыщенные дни пролетают быстро.
За легендою навчань, бригада В Д В за підтримки артилерії та авіації вирушає у тривалий рейд на територію противника. триста кілометрів по бездоріжжю, вночі і за мінімального освітлення, оминаючи мінні поля та знищуючи ворога на своєму шляху. Наразі триває активна фаза військових навчань високомобільних десантних військ. А зараз екіпаж цього Б Т Ру має поїхати та зачистити територію після обробки сектору артилерією та штурмовою авіацією. Ближче до світанку військові долають значну частину маршруту. Основні цілі знищено за допомогою гармат та штурмових груп піхоти. У гру вступає основний козир – десант, що висаджується з ЗІЛ сімдесят шість. Видовище дійсно вражає.
Це є перевірка готовності бригади до бойового застосування. Ви бачили достатньо високий вишкіл наших військовослужбовців. От, правда, є деякі питання, деякі недоліки, над ними будемо ще працювати. Я думаю, що бригада буде повністю готова до виконання завдань за призначенням в зоні антитерористичної операції, до тих завдань, взагалі, які перед нею будуть ставитися. Чим краще буде підготовка на полігонах, тим краще буде якість виконання завдань, тим менше буде втрати серед особового складу.
Після довгих років зубожіння та нищення українська армія починає відновлювати боєздатність. Ще півтора року тому навчання такого рівня та масштабу були лише мрією для багатьох професійних військових. Тепер же вони з кожним днем все впевненіше протистоять ворогу у нелегкій боротьбі за незалежність України. Данило Іщенко, Вадим Стасюк, Час Ч.
Раніше ка пе пе столичної кадетки сусідувало з дитячим садком, зараз з елітними високоповерхівками та салоном суперкарів. Змінюється усе навколо, але не у стінах елітного закладу. Тут традиційно готують достойних людей, які ще не раз повертатимуться, аби подякувати наставникам та вчителям.
Я учился, в общем, два года, и для меня это было приятное воспоминание.
Вот даже сейчас стоя, я думаю, что это простое построение, не верится просто. Очень быстро все прошло.
Агресія Росії вплинула і на навчання у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Тут уважніше слідкують за ходом антитерористичної операції та проводять різного роду інформування. За останній рік заклад гостинно прийняв до себе ліцеїстів з Криму і Донбасу. Син Ірини Станіславівни Микита навчався в Алуштинському ліцеї з посиленою фізичною підготовкою.
Лицей. Не, еще два. Еще.
Через анексію півострова перевівся зі своїми товаришами сюди.
После девятого класса, да, и вот сейчас это вообще два разных человека, абсолютно. Это самостоятельный, уверенный в себе, и, и он дальше пойдет по военной специальности. У него это мечта.
Поэтому он будет поступать в сухопутные войска.
Для своїх молодших синів Максима та Віктора Ірина Мельник із Чернігівщини прагне тієї ж долі. Хоча п'ятнадцять років тому менше випускників київської кадетки мріяли про військову кар'єру. І цьогорічний показник є доказом свідомості випускників ліцею у складний для держави час.
Після завершення ліцею вісімдесят відсотків із них прийняли рішення щодо вступу до вищих навчальних закладів Міністерства оборони і інших силових структур. Із них більше шістдесяти відсотків поступають до е, вищих навчальних закладів Міністерства оборони.
Стіни рідної альма-матер залишили двісті сімдесят шість київських ліцеїстів. Попереду запеклі бої під час приймальної комісії у вищих навчальних закладах, до якої приєднаються і вихованці військових ліцеїв із інших областей. Поза конкурсом вищого оборонного відомства прийматимуть п'ятнадцять відсотків кращих із них. Сергій Камінський, Дмитро Алєксєєв, Час Ч.